Всім привіт! Ми купляли пару днів назад індюка. Е, Спробували приготувати з нього індюшиний м'ясний паштетик. Яка красота. В паштет входить вершкове масло, цибуля, морква, індюшине м'ясо і сіль. Перчика не додаємо, бо для діток можна брати, дуже класно. Зараз ми спробуємо. Яке класне. Так. М. Дуже смачно. Паштетику зробили небагато, спробували. Вартість баночки е, паштету двісті шістдесят гривень. Будемо робити далі. Замовляйте. Дуже класно. М, Смакота.